Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим і ви на каналі Іспанія і українці. Хочу подякувати вам за, на, за ваші консультації, за ваші донати, по яким ви до мене звертаєтесь. Дуже дякую. Дивіться, я купив вже таку штучку, от ви мені повисилали, дуже, вже мікрофон, і вже звук буде кращий. Зараз дуже, дуже, дуже вам дякую. Так, ось я зараз прям його роблю. І сьогодні е, така дуже цікава тема, да, от яку я хочу розповісти, яку я бачу зараз, читаю дуже багато груп і тих людей, які їдуть в Іспанію, да, е, і вони запитують багато запитань там, да, в Фейсбуці, ще десь, да, там, і от знаєте, яку я фразу постійно чую? Нас ніхто там не чекає. Ніхто нас там не чекає. Хорошо там, где нас нет. Ви розумієте, от, е, <laughs> от такі от речі, да? Е, і от, і от хтось, хтось написав це, да? От, наприклад, е, іде розмова. Люди розмовляють, скажіть, будь ласка, е, чи можна отримати роботу, коли ти там приїхав, у тебе є там то-то, то-то, такі-то, такі-то умови, чи можна отримати роботу в такий-то момент? Людина не знає взагалі, що тут відбувається. Взагалі. Їй хоча б зрозуміти, як і що, яка система, тобто як все відбувається, да? Їй пишуть: нікому ми тут не потрібні, ніде нас не чекають. І там під їх, під оцим е, коментом пішло, та да, звісно, а вони думають, тут манна небесна з ним посипеться з, з неба і так далі. Слухайте, хто вам сказав, що людина так думає, що манна на неї з неба посипеться? Дуже багато людей їдуть, які як там працювали, так, так і тут будуть працювати, розумієте? От. Є дуже багато людей, які не розуміють, що тут надається певна допомога, що тут не потрібно так перший, перший час напружуватись, що тут потрібно в першу чергу мову вивчати, що це саме головне. І ось давайте зараз розберемо оцю, оцю таку психологічну установку. Да? Нас ніхто там не чекає. Кому ми там потрібні? Давайте я знайшов п'ять моментів, в яких ми можемо примінити цю установку, да, яку ви самі собі надаєте, яку ви, якою ви самі себе запевнюєте, що це так може бути. Да? От. І зараз розберемо, чи це так, чи це ні. А я вас запрошую е, репостити це відео, ділитися з тими, з ким воно потрібно. І, будь ласка, донатьте ще. Я ще собі тут таке світло хочу купити, так поставлю, тут у мене ще буде таке світло, і взагалі буде класна картинка скоро. От. А, і буду іноді виходити ще, звісно, десь там в парк в Іспанії знімати, але там дуже гучно, вони кричать і не завжди зручно знімати. Але в мене вже є мікрофон, на який ви надонатили. От, я вже можу, <laughs> можу з мікрофоном ходити знімати, так? Отже, е, далі.
Давайте візьмемо перший момент. Перше. Легалізація і документи. Та хто ж там тобі надасть ту легалізацію і документи? Ви знаєте, от погоджуюсь в певній частині цього, тому що е, в певний час, от, наприклад, до двадцять другого року, да, взагалі будь-яка еміграція для українців, як і для інших народів, як і для інших людей з Східної Європи, да, там, які не були в Євросоюзі, була складною. От, я знімав от шортс-відео, подивіться, там, де у нас був такий парк Сан-Бернардо, де українці просто приходили, сідали там на лавочках в двохтисячних роках і шукали роботу. Просто ось я йду на роботу. Бу-, по, ну, стройка і е, прибирання. От, коли Фейсбука там не було, інтернету і так далі. Зараз, уявіть собі, держава Іспанія зробила, взагалі весь Євросоюз зробив тимчасовий захист для всіх українців. Це така, такий вид вашої легалізації тут в Іспанії з правом на роботу, по якому ви, ви маєте такі ж самі права, як у іспанців, окрім голосування і, і роботи на державних посадах. Розумієте? Так ви от дайте мені тоді відповідь, хто так говорить. То чекають нас тут чи не чекають? Звісно, якщо е, людина скаже, що е, ну, не буде нічого робити для цього, да, там, не, не зателефонує, не дізнається, не подивиться отаке відео, да, не зателефонує, не дізнається інформацію, як це зробити, то, звісно, вас не чекають. Так, так. І у вас не буде того, хто за вас це зробить. Не буде. Це повинні бути ви особисто. Це вам потрібно зробити, а не комусь. Розумієте? І коли ви починаєте робити це, ви бачите такий неймовірний ефект, що двері починають все ж таки відкриватися. Так? Я думаю, тут підтвердять наші підписники, всі, хто вже приїхав, всім, кому я допоміг, що так воно і відбулось, але для цього треба щось робити. Коли ти просто сидиш, звісно, що тебе ніхто нікуди не чекає. Друге, проживання. Кому ми там потрібні? Хто тобі там дасть? Та ти знаєш, скільки, що, скільки наших людей на пляжах живуть просто в палатках. Ви знаєте, не знаю таких. Не знаю таких, що на пляжах живуть в палатках. Чи ще щось. Я знаю, там в дев'яностих приїжджали збирати цитрусові, так? От, і вони жили на полі. Так? Ну зараз вже такого немає. Але це приїжджали не тільки українці, це румуни приїжджали. Це дуже багато, ну, були такі часи, так? От, ну, коли було таке. Зараз соціальна політика тут, на, ну, мабуть, на найвищому рівні. От. Єдине, з чим можна зрівняти, це з Канадою десять років тому. В Канаді була така соціальна політика, як зараз тут. Так? От.
Проживання. Якщо зараз біженець з України їде сюди, йому надають житло і триразове харчування. А в випадку тому, якщо й діти, то іноді це і чотириразове харчування. Так? От. Ми коли жили, то дітям іще й плюс бутерброди в школу готували. Не ми готували, а сам центр, який приймав і надавав житло. Так? То ви скажіть, будь ласка, надають українцям житло, чекають нас із житлом тут, чи не чекають, якщо ти нічого не будеш робити? Звісно, що не чекають. А якщо ти почнеш, ви почнете дізнаватися, чи якось хоча б рухатись в цьому плані, так, вам будуть це надавати, тому що у вас є на це права, є, е, є директива про тимчасовий захист Євросоюзу від двадцять другого року, від березня двадцять другого року, яка надає, ці, яка надає ці, цей захист і цю допомогу. Так? Третє, медицина. Медицина. Ой, медицина дуже дорога, і так далі, хто ж це тебе буде лікувати, ти знаєш, скільки це коштує. Ти знаєш, скільки коштують ліки там і так далі. Медицина в Іспанії безкоштовна. Навіть якщо ви, ну от людина безхатько з вулиці, вона для нього буде безкоштовна і такого ж самого рівня, як і для всіх людей. Як і для всіх людей. Розумієте? Так, звісно, ліки, наприклад, тобі треба буде купити. Але якщо тобі доктор прописав ці ліки, то ліки, ну, там будуть коштувати десять відсотків від їх вартості. Якщо це навіть дуже дорогі ліки, тут є фонди, які допомагають цим людям. Але для того, щоб це відбулось, треба щось робити, треба робити, треба позвонити туди, треба запитати їх, ви можете нам допомогти? Попросити когось, щоб вам допомогли. От, от як, як такі от люди, як я, там, да, допомагають, да, чи просто ваші знайомі когось, да? Ну, хоч кудись, хоч щось треба зробити для того, щоб це відбулось, розумієте? От. І е, от навіть я перекладав один раз в клініки для одної, для одного чоловіка, він з, із стареньким батьком приїхав, у нього була онкологія у батька. От. І я перекладав, і там соціальний працівник є спеціальний в лікарні, який відповідає за це. Він каже, вони кажуть, що да, це дуже дорогостоящі ліки, щоб його лікувати, але ми зв'язалися з фондом по боротьбі з, з онкологією, і вони пообіцяли допомогти. Розумієте? Але для цього треба було щось робити. Ви розумієте, якщо говорити, що нас ніхто не чекає і ніхто не буде лікувати, да? Бо там, де ви жили, вас не лікували чи ще щось, да? То від цього взагалі нічого доброго <laughs> не станеться. Якщо ви щось будете робити, когось навіть просто попросите допомогти, проінформувати вас, як це робиться, це вже крок. Це вже крок, в який наближає вас до цієї цілі. Далі. Відпочинок тільки для багатих.
От це теж я таке чую. В Іспанії відпочинок тільки для багатих. Це країна, якщо у тебе є гроші, ти приїжджаєш і відпочиваєш, але це не країна для роботи. Ну, не знаю, не знаю. От ми жили навіть, коли ми тільки почали працювати на мінімалку, у нас хватало їздити на океан е, майже кожні вихідні. Ви розумієте, я не знаю, чому відпочинок це тільки, чому таке, така думка у людей негативно виникає. Да? Можливо, вони не пробували, а все життя працювали. То це інша справа. Або вони хотять, щоб інші працювали, а вони вже трошки на океан поїздили. Да? То це не за рахунок інших робиться. Ти відпочиваєш, да? І дай другим відпочивати. І вони мають так само, якщо вони мають цю можливість, хоча б, ну, щось там, да? От у мене, наприклад, от я не знаю, люди кажуть, поїдемо в відпустку кудись там, поїдемо в Іспанію відпустку. У мене тут відпустка, ось вийшов з під'їзда, і в тебе все, вже відпустка починається, розумієте? <laughs> Бо тут клімат класний, тут класний, тут сонце майже завжди, да? От, ну, все. От, чекає мене це сонце тут чи ні? Чекає мене цей клімат тут? Так, чекає. Ну як? Він просто є, тобі просто треба щось зробити, щоб там бути. І все. Далі. Робота. Роботу дуже важко знайти, ніхто нас там не чекає, все тільки для своїх і так далі. З роботою важче. Так, з роботою важче. Але я не знаю, от, от ви як ви думаєте, от ті люди, які поприїжджали сюди, да? От вони що, не працюють тут чи як? От ті, хто вам пише в Фейсбуці чи ще десь там, да? От, що неможливо знайти роботу, ой, їдьте десь там в іншу країну. І так, вони не працюють чи як? Що вони живуть на що тоді? Да? Ви розумієте, це іноді буває просто от такий, ну, от негативне <laughs> відношення до життя, як свого, так і іншого. Ні, ні своїм, ні, ні іншим. Да? Ні собі не дам, ні іншим. Так? Чому? То ти розкажи, можливо, людині, як ти влаштувався, якщо ти таке вже пишеш. А не кажи, що тут робота є. Є робота, є. Тільки просто треба знати мову, треба вчитися, треба розуміти їх суспільство і шукати, шукати, пробивати цей момент. Так? Воно є. Далі. Ну і е, останнє, да, наостанок хочу, щоб е, кожен дав собі відповідь. Да? От, е, де взагалі нас колись чекали в нашому житті? Коли ви приходили, наприклад, е, брати справку в ЖЕК, да? Вас чекали там? Щось я дуже сумніваюсь, да? Але вам треба було щось зробити, щоб цю справку просто добитися. Іноді, да? Але ж не чекали? Не чекали. <laughs> Розумієте? Але ви все одно ж це зробили? Зробили.
Все залежить від кроків, яких ви, які ви робите в житті. До речі, справки я тут взагалі, от якась справка, якщо потрібна, я просто через інтернет зайшов і взяв її, отак от скачав і вислав, кому її потрібно. Мені не треба ніякі справки, там ходить, при такій ой, здрасте, дайте там, а я вам не дам, а у вас тут, бо кома тут стоїть не так, такого нема. А, ось дуже важливі моменти. Зважайте на це. Не дивіться на тих, хто негативить. Дивіться на свою ціль, що вам зараз потрібно. Врятувати себе, врятувати своїх дітей, жити так, як ви хотіли. Розумієте, дивіться на це, на, на те, що у вас в душі, те, що вам надає сили, а не те, що вас послаблює. Ви розумієте? Бо коли, наприклад, людина так говорить, да, от що та хто нас там чекає, це послаблює. І ти нібито розслабляєшся, думаєш, та-да, хто нас там чекає, і все. Да, і все, і, і так далі все і відбувається. Ні. Ви розумієте, якщо е, ви маєте зробити якусь велику справу, маєте когось врятувати, так, то ви хоч щось повинні робити. Ну, не Іспанія, інша країна. Інше зробіть, зроб... поїдьте в інше, зробіть щось, що може врятувати вас і ваших дітей. Ні, зробіть це в Україні, зробіть це, можливо, в більш безпечному місці, але зробіть щось. Дуже вам дякую. Дякую за ваші донати. Я надіюсь, що ви ще там скинете, кому, кому не жалко, скільки ви забажаєте. Мені все одно це, я все одно радий за це і буду вас вітати в кожному ролику, хто, хто скинув донат. Так? І плюс замовляйте консультації. Якщо комусь треба приїхати сюди вас зустріти, проводити по інстанціям, так, щоб вам тут надали всі документи, теж звертайтесь, пишіть мені в лічку. Нехай все буде добре, інтегруйтеся, нехай вам щастить.